Водолії, привіт, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас червень. І перша карта, яку ми тут з вами бачимо, це карта змін. Вам потрібні зміни. Для когось, можливо, навіть кардинально, повністю залишити минуле, закрити цю сторінку і почати з чистого листка. Або ж ви дуже сильно прагнете змін, і через якісь обставини вам поки не вдається втілити те, чого ви хочете. Але ми зараз прояснимо з вами в плані особистого життя, кар'єрі і в фінансах, чого вам чекати. Особисте життя, четвірка мечів. А, пауза. Для тих, хто наразі самотній. Четвірка чаш, туз чаш, десятка жезлів. Тут ви не хочете стосунків, ви взагалі до них не готові. Вам потрібно попрацювати з власними емоціями, з власною ресурсністю, бо тут ви емоційно просто на дні. Ще може бути і фізично теж. Тобто ви втомилися. І зараз вас просто не вистачить ще і на знайомства. Четвірка мечів – це дійсно це відпочинок у вашому сенсі. Для тих, хто в любовному трикутнику. Так, а тут конкретно вас, вас втягують в конфлікт, вас втягують в боротьбу, в конфлікти, і ви насправді нічого не можете нормально вирішити самі, тобто вас постійно втягують в ці конфлікти, і ваш партнер ніяк вам не допомагає в цьому плані. Окрім того, можуть бути конфлікти там на стороні, і це дуже сильно б'є по вас. Четвірка мечів означає дистанціюватися, ігнорувати, тому що фізично і морально ви, ну, не можете це просто витягувати. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, тут у вас стають на паузу, або вже давно на паузі, певні моменти, пов'язані з житлом, зміною житла, наприклад, там купівля-продаж, переїзд. І це все через ну, королева жезлів – це жінка, можливо, матір, сестра ваша або вашого партнера. І четвірка чаш говорить про те, що чим далі, тим більше ви розчаровуєтесь в цьому, вам не подобається ця пауза, вам не подобається, що через когось вам доводиться всі свої плани посувати. Ну так, тобто тут Будь ласка. Це питання кардинальних змін, знову ж таки. Десь потрібно ставити крапку, десь потрібно визначатися і робити маленькі кроки до того, чого ви справді хочете. Тут підвищена конфліктність. Тут підвищена конфліктність. Я б не рекомендувала вам конфліктувати з вашими другими половинками, а краще подумати, як ви разом можете з такої ситуації вибратись. Бо це не ви один проти одного, да, а це ви проти проблеми, яка, наприклад, складається, проти цієї паузи вимушеної. Що в нас в питаннях роботи? Шестірка жезлів. Хм, активно. Активно рухаємось вперед. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, це чекати підтримки від короля мечів. Це може бути чоловік у вашому житті. Або ж ви, як король мечів, да, тут виступаєте. Тобто ви розумієте, що рятування потопаючого – діло рук самого потопаючого. Тобто ви шукаєте сферу, де б ви могли себе реалізувати. Цілком ймовірно, що ви її скоро знайдете. Якась можливість заробітку. Для тих, хто зараз в активному пошуку роботи знаходиться. Так, так. Тут я можу вас привітати, бо ви роботу знайдете. Досить таки швидко зможете вже влитися в новий колектив, але треба буде акумулювати всі свої сили, тому що тут або когось з вас можуть взяти на досить високі або неочікувано для вас великі по навантаженню посади, і вам треба буде звикати. Також це ще може бути звикати до колективу. Да? Тобто нам тут карта сила говорить про те, що треба акумулювати свої сили по максимуму і, ну, скажімо так, пережити, притертися і почати реалізовуватись на новому місці. Також це ще переїзд через роботу. Для тих, хто в нас вже працює по найму. Так. Угу. Тут можуть вам йти пропозиції підвищення, здавати різні тести, або вас будуть інспектувати, да, перед тим, як підвищити. Пропонують вам нову сферу розвитку. Будьте обережні з тим, що вам пропонують, в якому сенсі. Сімірка чаш зазвичай говорить про те, що занадто ідеально нам розписують наші умови роботи, занадто ідеально, здається, зарплатня, тому тут, як би гарно все не звучало, але обговорюйте на березі, да, одразу з вашим роботодавцем, що означає це ваше підвищення, що означає це ваше переведення, чи що означають там якісь нові проекти, які на вас а, будуть лягати по відповідальності. Але тут реально активно дуже рухатись вперед. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так. Тут багато маленьких проєктів, тобто маленьких задач протягом часу, і доведеться, ну, дуже швидко, оперативно їх вирішувати. У вас може бути по четвірці чаш таке дещо невелике, ну не те що розчарування, а більш як такий апатичний стан, що ніби хочеться або більше роботи, великих проєктів, більше впізнаваності, бо, знаєте, так от зробили, віддали, заробили трошки грошей. Ну от, вам ніби не вистачає, можливо, певної стабільності, а не оцих ривків. А також по шестірці жезлів це ще може бути поїздка кудись, яку ви плануєте. Єдине, що може бути таке, що ви там поїхали вже у відпустку, а вас будуть діставати завданнями, задачами, і вам доведеться якось це вирішувати. Можливо, повідомте наперед замовників. Для тих, хто має власний бізнес. Тут боротися з втомою, вигоранням вашим, ваших працівників, можливі проблеми по інвестиціям. Також будьте обережні стосовно документів, податкових і так далі, бо можете втратити певні кошти, які насправді не хотілося б втрачати на рівному місці, просто тому, що ви десь там щось не подали, не зробили, не заповнили. Тому підбирайте бухгалтера, якщо не маєте, і намагайтесь максимально діяти по букві закону. Ось так. Можливо, доведеться кудись їхати, їздити, забирати, привозити, от прям вам доведеться. Можливо, там кур'єр ваш звільниться і треба буде швидко цю задачу да, зробити, замінити. Окей, що ж у нас тут по фінансах? Справедливість. Все, що є ваше, залишиться вашим. Також витрати на юристів, адвокатів, судові справи. Це теж можливо оформлення, переоформлення, отримання прав, довідок.
Все в тому ключі. Але загалом, ось, будь ласка, відкриваю, в нас тут король пентаклів, це про стабільне фінансове положення і загалом задоволення фінансами. Звісно, можна краще, можна більше, і ви будете над цим працювати. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.